За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Входьте в Його брами з хвалою, у Його двори з піснями. Славте Його, хваліть Його ім'я. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі. І будьте вдячні. Нічим не журіться, але в усьому, молитвою та благаннями, з подякою, висловлюйте ваші прохання Богові. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Добре прославляти Господа і співати Твоєму імені, Всевишній, вранці сповіщати про Твоє милосердя і вночі про Твою правду. Щоб душа моя співала Тобі й не мовчала. Господи, Боже мій, навіки буду дякувати Тобі. І ти скажеш у той день: оспівуйте Господа, вигукуйте Його ім'я, сповістіть у народах Його славні діла. Згадайте, що Його ім'я високе. Оспівуйте ім'я Господа, бо Він учинив велике. Сповіщайте це по всій землі. Буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем, розповідатиму про всі Твої чудеса.
Співайте Господу, благословляйте Його ім'я. День у день сповіщайте про Його спасіння. Тож хай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських синів. Адже Він наситив спустошену душу, наповнив добром спраглу душу. Тобі, Боже моїх батьків, визнаюся і прославляю Тебе, бо Ти мені дав. І тепер Ти мені сповістив те, що ми в Тебе просили. Ти мені сповістив видіння царя. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. Почніть Господа прославляти. Заграйте нашому Богові на гуслах. Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах.